Привіт-привіт, друзі! З вами ведучий програми «Рожеві окуляри» Майя
І Рома. І сьогодні ми раді знову поспілкуватися із вами на цікаві, часом романтичні і життєві теми.
О, сьогодні максимально життєва і романтична та не менш цікава тема про пошуки такого важливого
кохання.
Так, сьогодні поговоримо про те, де ж можна знайти ту саму людинку для себе.
Тому залишайтеся разом із нами, буде дуже цікаво. Ром, от наскільки можливі шанси зустріти свою другу половинку, якщо просто молитися, але сидіти вдома?
Я можу тобі сказати, що перше, що ти сказала, це класно. Молитися обов'язково потрібно, тому що коли я зустрів свою дівчину, перед тим я молився. Можливо, не про те, що я зустріну саме її, але молився саме про це питання, про вибір партнера на своє життя. І коли ми говоримо про сидіти вдома, нічого не робити, то я притримуюсь такої думки, що я від себе роблю все, а Господь мені допоможе. Я не вкладаю в поняття «я віддаю від себе все» або «я роблю все» такі речі, як їздити, до прикладу, в табір і шукати собі другу половинку. Я вкладаю це те, що ти живеш своїм життям, працюєш, розвиваєшся, займаєшся спортом, вчишся бути на самоті, робиш своє життя щасливим, а Бог обов'язково тобі в майбутньому, коли на це прийде свій час, пошле людину, з якою тобі буде комфортно. Але знову ж таки, сидіти вдома і нічого не робити – це неправильно, це не окей. І коли ми говоримо про те, що тобі подобається якась дівчина, то я теж не притримуюся тієї думки, що от Бог має якось вас звести. Я проти того, щоб Богові ставити якісь ультиматуми, або якось до нього говорити, або давай вона до мене підсяде, і я з нею познайомлюся. Або давай там нас познайомлять оці знайомі мої, бо вони її знайомі, і я тоді з нею почну спілкуватися. Я противник цього. Якщо мені людина подобається, то я маю набратися смілості, помолитися до Бога. Якщо немає ніякого редфлагу, то піти познайомитися з цією людиною і почати спілкування. Але знову ж таки, потрібно поспостерігати за цією людиною зі сторони, як вона виглядає. Тому я все ж про те, щоб робити якісь дії. Можливо, не зразу у такій прямі підходити, знайомитися і будувати стосунки. Можливо, трішечки подумати, поспілкуватися і тоді приймати якесь рішення. Але робити його. Майя, а от як ти думаєш, як не впасти у відчай від того, що ти самотній, поки всі навколо тебе, і не знаю, чи це правда, але зустрічаються?
Знаєш, коли ти, наприклад, голодний, то ти більше звертаєш увагу на їду, правда? Ну, тобто всі аромати, не знаю, якісь там стрітфуди, всі відкриті кафе, якщо це влітку, вони просто магнетизують тебе оцим ароматом. Так само часто буває з людьми, у яких немає зараз того періоду зустрічання, і тому у них ніби фокус, знаєш, змінюється на всі ці парочки, які навколо ходять, і вони їм мозолять очі. Я знаю особисто свого друга, який мені сказав відверто, що вони його дратують. Ну, тобто, таке буває, але у твоєму питанні було слово «як не впасти у відчай, коли ти самотній». По-перше, варто змінити саму парадигму думок, тому що часто в нашому суспільстві, мені здається, в інших країнах це не так акцентується, але у нас поняття самотності – це вже не окей. Якщо ти самотній, то щось або з тобою не так, або люди, можливо, тебе не сприймають, і якось зразу хочеться до себе докопатись, чому це я самотній, а що не так, а як працювати, як з цього вийти. І ми боїмося цієї самотності як вогню, ми тікаємо від неї так, ніби в ній нам погано. Але насправді більшість людей не помічають краси цього етапу життя. Колись і я не помічала краси цього етапу, тому що ми звикли, там ми дійшли до якогось певного усвідомлення, що ми можемо, наприклад, бути свідомими і відповідальними у стосунках, ми такі, окей, можна. А їх нема, наприклад. І ти продовжуєш бути на самоті, ти проводиш час наодинці. І часто люди цього бояться, вони уникають тієї можливості, аби посидіти з собою, поговорити з собою, не знаю, провести якось цей час з собою. І вони тікають від себе. Але насправді, навіть входячи у відносини, нам потрібно входити туди сформованими. І от для того, щоб бути сформованими, потрібно пройти цей етап самотності, пройти його з радістю, пройти його з усвідомленням того, що це можливість зараз задати собі всі ті запитання, які потім, можливо, нам задасть людина, яка захоче з нами будувати сім'ю. Це можливість познайомитися з Богом, можливість зрозуміти своє бачення майбутнього, щоб знати, з ким ти готовий проводити решту частину свого життя, а з ким ні. Уявіть собі, от зараз це може звучати доволі радикально, але ви проведете з своїм чоловіком або дружиною більшу половину свого життя. Ви проведете з людиною стільки, скільки ви не проводили разом з собою. Насолодіться цим часом. Колись вам, можливо, захочеться якогось усамітнення, а його, можливо, і не буде, і не буде того часу для розвитку. Тому дійсно для всього, як написано в Біблії, є свій час. І цей час треба, по-перше, розрізняти, по-друге, любити і приймати, а по-третє, не вважати самотність чимось дивним. Це унікальна можливість відкрити для себе Бога, світ і себе. Тому, будь ласка, друзі, Користуйтеся кожною можливістю для того, аби насолодитись тим часом, який готує вас підсвідомо до вашого майбутнього з іншою людиною.
Пошук другої половинки – це завжди актуальна тема. Але ну як знайти і чи варто взагалі шукати? Давайте відверто. Навряд принц або принцеса приїдуть до вас додому на білому коні, поки ви їх терпляче чекаєте. Для того, щоб зустріти свою людину, потрібно хоча б виходити з дому. Але не тільки прогулятися двориком 5 хвилин, а жити соціальним життям.
А зараз давайте розглянемо декілька місць, де можна зустріти свою другу половинку. По-перше, це на навчанні. Романтичні стосунки можуть розпочатися за шкільними партами, в університетських аудиторіях або навіть під час курсів з іноземних мов та водіння. А вже ж, потрібно ретельно обирати партнера. Також ви можете у молитві запитати у Бога щодо цієї людини. Попросіть, щоб він вам показав, чи справді вам з нею по дорозі.
До прикладу, на роботі. Часто на роботі ми зустрічаємо людей зі схожою освітою, а часом і інтересами. Якщо ця людина поважає ваш світогляд та готова йти з вами цим шляхом, тоді можете починати молитися за ці стосунки. Пам'ятайте, що ви завжди можете спитати поради в Бога, служителів, батьків і друзів. Розширюйте свій кругозір та спробуйте спілкуватися зі своїми колегами за межами офісу.
Також табори або поїздки. Круто, коли ви можете побувати на різних молодіжних таборах разом із друзями. Ви разом відпочиваєте, весело проводите час, розвиваєтесь і маєте можливість познайомитись з кимось новим. Вечори з піснями біля вогнища, різні активні ігри в футбол або волейбол, настільні ігри і просто спілкування. У вас є всі шанси, якщо не сидіти весь час у телефоні або палаці.
Ваше коло друзів та знайомих може також призвести до зустрічі з новими людьми. Не відмовляйтеся від можливостей познайомитися з кимось цікавим, обговорити спільні інтереси і просто поспілкуватися. Ви завжди можете розпитати своїх друзів щодо цієї людини.
Звичайно, існує ще безліч різноманітних місць, де можна познайомитись із своєю майбутньою другою половинкою – на весіллі, у супермаркеті, під час вигулу собаки або навіть завдяки онлайн-знайомству.
Рожеві жарти.
Скажи, а ти вродливий?
Ну, знаєш, я занадто скромний, щоб сказати так, і занадто гарний, щоб сказати ні. Перед самим пошуком партнера спробуйте скласти список якостей, які хочете в ньому бачити. Щоправда, бажано, щоб він не складав цілий блокнот. Потрібно розуміти, що ідеальних людей не існує, але все ж у вас є важливі принципи, які хотілося би не порушувати.
Наприклад, ви хочете, щоб ваш партнер гарно співав, адже ви дуже любите це робити. І при цьому вам важливо, щоб він був християнином і теж вірив у Бога. Погодьтесь, відсутність співу йому можна пробачити, а з другим пунктом ви маєте задуматись. Не завжди легко привести людину до Бога, і цей шлях часто дуже складний. Тому вам потрібно добряче подумати, чи готові ви проходити цей шлях разом з іншою людиною.
Навіть приблизний список якостей буде чудовим. Також ви можете зробити список своїх якостей, характеру і інтересів, а тоді зрозумієте, що ви можете дати партнеру. Адже не може бути, що ви хочете бізнесмена або багату дружину, а самі дуже лінуєтесь і не хочете взагалі працювати. Зрозумійте, що в майбутньому над стосунками ви будете працювати разом. Тому важливо не лише забирати, а й віддавати. А спільні інтереси допоможуть знайти вам друга. Просто чудово, коли стосунки починаються з дружби, адже в цей період ви можете ближче познайомитись і зрозуміти характери, недоліки і плюси одне одного.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі.
Шукати свого партнера можна багато де, навіть за кордоном чи коли вигулюєте собаку. Головне – порадитись із Богом і бути уважними одне до одного.
Нехай Біблія теж буде вашим чудовим порадником у цьому питанні. Якщо ви все ще шукаєте другу половинку, то не хвилюйтесь, у вас ще все попереду.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання чи то побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
А сьогодні ми дякуємо за те, що ви були із нами. До зустрічі, любі!
Па-па!